Це підприємець Павло Чуб з Кропивницького. Каже, минулого тижня дізнався про можливість отримати 1000 гривень за вакцинацію від коронавірусу.
Вакцинувався я минулого місяця. Подумав, можливо, скоріш за все, витрачу на купівлю книг.
Розповідає, є клієнтом Монобанку.
Зараз я зайду в додаток банку, де вже зареєстрував цю картку, щоб підтягнути через Дію. Відкриваємо картку "єПідтримка". Так, зрозуміло. Отримайте 1000 гривень. Відкрити картку. Зараз намагаюсь, але щось не підтягує. Зараз, можливо, ще немає такої можливості у банку, який я обслуговуюсь.
Чому не вдалося подати заявку, у менеджера проєкту банку така версія.
Спасибо за сигнал. Мы сразу связались с клиентом и выяснили, в чем же была ошибка. Клиент думал, что деньги зайдут мгновенно, но тут не только на нашей стороне нужно оформить заявку. Клиенту важно пойти в приложение «Дія», он уже увидит открытый счет в Монобанке и подает заявку на получение выплат. И только после этого деньги зачисляются на этот специальный счет. Поэтому важно понимать, что мы открываем сейчас счета, а еще параллельно нужно будет подать заявку на получение выплат в приложении «Дія».
До програми «єПідтримка» нині долучили 6 банків – Монобанк, Альфа-банк, А-банк, Приватбанк, Укргазбанк, Ощадбанк. За 1000 гривень можна буде придбати абонемент у спортзал чи фітнес-клуб, відвідати кінотеатр, музей, театр, купити книжки, квитки на залізничні та авіаперевезення в Україні. Про це розповіла заступниця міністра економіки України.
Це фактично ті сфери, які найбільше постраждали під час карантину. Важливо зазначити, що запуск такої програми відбудеться з 19 грудня.
Як відкрити цифрову картку «єПідтримка» у Приватбанку, пояснює речниця.
Від сьогодні клієнти Приватбанку можуть долучитися і в своєму інтернет-банкінгу Приват24 оформити картку «єПідтримка», аби отримати 1000 гривень за вакцинацію. Для того, щоб це зробити, слід зайти в свій інтернет-банкінг Приват24, зайти в свій гаманець, натиснути кнопочку «Додати» і додати карту «єПідтримка». Слід зайти в свій Приват24, зайти в свій гаманець, додати картку, і тут повинна бути висвітитися «єПідтримка».
Додати картку речниці не вдалося. Пов'язує це з тим, що сьогодні ця послуга працює у тестовому режимі. Для того, щоб встигнути отримати виплату на першому етапі, необхідно подати заявку в Дії до 29 грудня. Олександр Сметанко, Володимир Волок. Новини на Суспільному. Кропивницький.